Дуже гарних відносинах. Ось і такі заходи, я вважаю, повинні бути на кожне народне дійство. Є в нас весна, літо, зима, осінь. Завжди повинні бути такі етно-заходи.
Прокоментуйте, будь ласка, там з колесом було таке. Що це було?
Це був такий е, обряд закликання весни, коли діти крутять гарне велике колесо, розкручуються стрічки, кожній дитині дається по стрічці. Це було розкручення весни, розкручення сонця. Ось, і особливо дуже важливо, коли діти ходять за сонечком, тобто саме заклик цієї весни і заклик сонечка.
Скажіть, будь ласка, яке значення мають веснянки? Я знаю, що вони мають магічне значення. Розкажіть, будь ласка, про це так як фольклорист.
Звичайно, веснянки мають е, досить велике значення. І дехто називає веснянки, дехто гаївки, гаїлки на Закарпатті. Е, значення тут одне і просте, я думаю, для кожного це заклик весни. Е, коли закликають весну, навіть є такий обряд спалювати старе опудало для того, щоб зима і все те погане з нею зникло. Наші предки в це свято вірили і передавали ці знання.
Струмочок живий, водичка постійно жива, постійно тече і рухається. Ось це зараз відтворюють наші дітки. Справжні традиції наших предків, які колись забавлялись, граючись на галявинах. Ось це є одна із весняних ігор, яка називається струмочок. Наші дітки місцеві знають тепер цю гру, і в них дуже гарно вже виходить, тому батьки певне, так як раніше співали наші предки. Десь тут була Подоляночка, десь тут була молодесенька, тут.
Тут вона сіла, тут вона впала, до землі припала, сім літ не вмивала, бо води не мала. А тепер підходимо до нашої подоляночки і просимо. Устань, устань, подоляночка, умий своє личко, як та шкляночка, біжи до Дунаю. А подоляночка в колі має бігати по колу і вибирати наступну подоляночку. А ми співаємо. Біжи до Дунаю, бери ту, що з краю. І вибирай наступну учасницю. Вибираємо, вибираємо, дівчинка, так, вибрали подоляночку. Ставай в коло, а ми продовжуємо далі. Десь тут була подоляночка, десь тут була молодесенька, тут вона сіла, тут вона впала, до землі припала, сім літ не вмивала, бо води не мала. І підходимо. Устань, устань, подоляночко, умий своє личко, як та шкляночка, і побігла. Біжи до Дунаю, бери ту, що з краю. Ось вибирай. І вибрали наступну подоляночку і покрутились. Десь тут була подоляночка, десь тут була молодесенька, тут вона сіла, тут вона впала, до землі припала, сім літ не вмивала, бо води не мала. Подоляночко, умий своє личко, як та шкляночка, і побігли. Біжи до Дунаю, бери ту, що з краю. Вибирай наступну дівчинку подоляночку. Десь тут була подоляночка, десь тут була молодесенька, тут вона сіла, тут вона впала, до землі припала, сім літ не вмивала, бо води не мала. І просимо, устань, устань, подоляночка, умий Своє личко, як та шкляночка, біжи до Дунаю, берегу, що з краю.